Що ні одної домовленості росіяни не дотримувались. Так, що ж там Ірак?
Ірак. Що відбувається?
Ірак.
Відвідав Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ напередодні.
Та напередодні
Він відвідав Багдад і там зустрівся з своїм колегою і колегою міністром закордонних справ Іраку, і прем'єр-міністром.
і прем'єр-міністром. Та.
Якщо по міністру закордонних справ Іраку є заява про те, що їхня країна хоче також брати участь у посередництві в перемовинах між Україною та Росією, хочуть мирити, так би мовити, наші країни, якщо це так взагалі можна назвати, то якогось певного резюме зустрічі з прем'єр-міністром особливо немає.
І з нами зараз вже на зв'язку і Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Вітаємо вас в нашому етері.
Да, вітаю вас і ваших глядачів.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, Ірак станом на зараз, що це за країна?
Ви маєте на увазі країна, який державний устрій у нього, чи як?
Так.
Да, ну у них, по суті, парламентська президентська республіка, тобто ключову роль відіграє прем'єр-міністр, президент – це скоріше така церемоніальна посада. Так що, якщо ми говоримо про того, хто приймає рішення, це прем'єр-міністр.
Добре, а чим нам нині цікава така країна, як Ірак?
Ну, нам цікавий весь Близький Схід, тобто Ірак в тому числі, зокрема. Ну, по-перше, давайте подивимося на товарообіг, який був між двома країнами до війни. Тобто він стабільно досягав рівня півмільярда доларів, і це непоганий результат. Там найбільший результат серед арабських країн – це 2,5 мільярда доларів товарообігу. Тобто Ірак не займає якісь там задні позиції і активно торгує з Україною, і там традиційні товари ми постачаємо до Іраку, це і збіжжя, це і метали, це і олія, і тому подібне. Тому, да, ну
Зернові так само, от я так теж бачу по фармацевтика.
це власне збіжжя і є зернові, да, врешті. От, і коли ми говоримо про Ірак, ми також маємо розуміти, що це країна, яка володіє величезними запасами газу та нафти. І, ясна річ, співпраця з Іраком і в цій галузі для нас дуже цікава.
У нас тривалий час не було прямих контактів, тобто майже там 10 років, останній раз, здається, в 2012 році відбувався візит. І, звісно, наші відношення потребують оновлення, потребують прямих обговорень на рівні міністрів закордонних справ, на рівні прем'єр-міністра. І я думаю, що от саме цьому був присвячений цей візит.
Там лунали від іракської влади, що вони хочуть стати також посередниками, долучені до перемовин між Росією та Україною. Ну, потенційно, принаймні, <laughs> якщо попросять, так, але таке бажання в них, мовляв, є.
Якщо попросять. Так це звучало.
А наскільки вони можуть бути долучені до такого співробітництва, до такого посередництва, що це дасть нам, українцям і Україні як державі?
Ну, я думаю, що це ж не таємниця, що Дмитро Кулеба сказав, що ми не потребуємо посередництва, поки російські війська знаходяться на українській території, і всі розмови про якісь переговори з росіянами, вони станом на зараз не релевантні. Тому, з одного боку, він подякував, звісно, за ініціативу, а з іншого боку, ну, в принципі, повідомив про українську позицію. Я думаю, що сам факт того, що українська позиція озвучена вустами міністра закордонних справ, і я впевнений, що ця позиція буде передана і іншим країнам Близького Сходу, які, ну, принаймні висловлюють подібні бажання, і, як мінімум, незручних моментів в наших відносинах буде менше. Ну, а сам Ірак, якщо вже брати про їхній досвід посередництва, то так, вони брали участь в доволі складних і важливих з точки зору Іраку переговорах між Саудівською Аравією і Іраном наряду з Оманом. І от якраз результатом цих раундів переговорів врешті-решт стало підписання угоди між Іраном і Іраком. Правда, тут в цю справу вже втрутився Китай, який заохотив сторони грошима підписати цю угоду, але передумови, звісно, були створені під час цих раундів переговорів, в яких брав участь і Ірак.
А скажіть, будь ласка, чи може нам якось Ірак допомогти зброєю?
Ну, ви знаєте, якби там вчора, бо це було, напевно, я б сказав би, що ні. Але от оскільки сьогодні вже з'явилася інформація про те, що єгиптяни розглядають можливість, да, ну, тобто ми всі читали Вашингтон Пост і От ця доволі така цікавий поворот сюжету від продажу росіянам 40 тисяч ракет до постачання українцям артилерійських снарядів. Тобто, як ми бачимо, що американська дипломатія працює, і не цілком можливо, що подібні переговори тривали, і таке прохання з боку України було висловлено. А я не знаю, наскільки зараз запаси радянської зброї в Іраку достатні. Да? Ірак пройшов тривалий період дестабілізації, а позаду, але була кривава, от з 14-го року по 19-й була кривава війна іракських збройних сил з Ісламською державою, і, ну, очевидно, Ірак також пройшов повне переозброєння, да, на вже американське озброєння. Тому от конкретної відповіді я вам не надам. Навіть я не зможу вам станом на зараз дати інформацію, скільки радянського озброєння ще збереглося в Іракі.
Хотілося б далі говорити про Туреччину, якщо ти не проти.
Так, давай поговоримо про Туреччину.
Так, тому що там росіяни знову долучилися до блокади суден. Чому це зараз вони роблять вкотре?